Привіт! Сьогодні ми знайомимося з неймовірною іграшкою – літаючим беззубоком на дистанційному керуванні. Це справжній подарунок для всіх шанувальників пригод і магії, адже тепер дракон може літати просто у дитини вдома чи на вулиці. У наборі є все, щоб запустити дракона в небо. Інструкція для простого старту, зйомні рухомі крила, легка, але міцна фігурка беззубока з вершником, пульт дистанційного керування з дальністю до 76 метрів та USB-C кабель для зарядки. Додаткова коробка, що також йде у наборі, не просто пакування, а ще й зарядна станція. Щоб зарядити дракона, переверніть його животом догори і під'єднайте зарядний кабель. Поставте дракона на зарядну підставку, підключіть кабель до джерела живлення, і зелений індикатор буде світитися під час заряджання. Щоб підключити пульт управління, увімкніть дракона, переведіть важіль на пульті вгору або вниз, щоб активувати його, і коли крила почнуть рухатись, пульт підключено. А щоб активувати політ, тримайте іграшку в руці, переведіть важіль на пульті вгору і обережно запустіть дракона. Натискайте важіль вгору, щоб піднятися. Натискайте вниз, щоб зберегти висоту. Якщо відпустити кнопку, крила зупиняться і дракон поступово приземлиться. Повертайте хвіст ліворуч, праворуч або розташуйте по центру для регулювання напрямку польоту. Це справжній політ. Беззубок махає крилами і злітає вгору, як у фільмі. Його регульований хвіст дозволяє обирати траєкторію швидко, прямо вперед або плавно, з поворотами. А зарядки вистачає на 14 хвилин польоту. Заряджається усього 40 хвилин і знову готовий до пригод. Чому варто обрати саме цю іграшку? Через реалістичний політ і рух крил, як у справжнього дракона. Ще через керування, радіус дії якого 76 метрів. Управління просте навіть для дітей віком від 4 років. Також через швидку зарядку та круту станцію. Це зручно і стильно. І, звісно, через безпечні матеріали, легкий, м'який корпус і міцну конструкцію. Отже, літаючий беззубок на дистанційному керуванні – це не просто іграшка, а справжній герой пригод прямо вдома. Готові злітати? Тоді вперед у світ магії та польотів!